Ну що ж, друзі, всім привіт! Ми з вами знову знаходимося біля магазину АТБ. І зараз ми підемо і подивимося промгрупу. Що новенького та цікавенького АТБ приготувало в промгрупі. А ви поки що можете підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідущі відео, та написати коментар. А ми пішли в АТБ. Друзі, ми з вами вже в АТБ і давайте подивимося, що є <clears throat> цікавенького та новенького в АТБ в промгрупі. Дивіться, ось такі капці е, кімнатні з вушками сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, вони є рожеві і також є ось такі помаранчеві. Далі, е, так, труселя жіночі сорок гривень дев'яносто копійок. Є отакі червоні і сині з фламінго. Ну, коротше, ось такі. Тоді дивіться, бейсболка чоловіча сто сорок дев'ять гривень. Ось така. В такому, наче вилинявшому кольорі. Ну, ось це по труселям, хто не бачив. Ну, ось такі. Так, тоді далі. Що в нас? Шкарпетки дитячі, тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такі шкарпетки. У нас тут розмір з чотирнадцятого по двадцять другий. Одна пара, але тут чомусь дві. Так, давайте дивитися далі. Це вже знайомий светр. Худі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Єдність. Це можна придбати в АТБ на підтримку ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. Приєднуйтесь на мій канал. І ви побачите багато цікавенького та новенького. Так, це в нас іде худі, одна штука. Тоді дивіться, мильниця тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Вона вже була в Аврорі, ой, вона вже була в АТБ, а зараз вона також на акції. Така мильниця під наклоном, щоб стикало мило. А колір є як е, такий голубий, морська волна, і сірий тридцять одна гривня дев'яносто. А, завжди в АТБ є серветки целюльозні сімдесят шість дев'яносто, десять штук в наборі від «Своя лінія». Так, освіжувач повітря. А, так, для автомобіля. Ваніль. А, також у нас є е, морський бриз і коштує п'ятдесят чотири дев'яносто. Хм. Косметичка. Дивіться, ось така рожева.
На поясі можна сюди класти е, вашу косметику або інші якісь круті речі. Так, дивіться, набір накладок захисних. А, це в нас тримач для штор з плюшевим декором в виді ананасу. Тримач для штор тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такий. Так, а набір накладок я не бачу. Дивіться. Так, це в нас що? Це в нас набір пензлів сім штук, сто дев'ять гривень. Знижка тридцять один відсоток. Так, дивіться, що тут є ще в нас. Чохол для окулярів п'ятдесят чотири дев'яносто. Ось такий. Так, є темного кольору, є світлого кольору. Масажер для тіла. Як завжди, АТБ дивує своїми крутими штуками. Напевно, круто буде щось собі помасажувати. Давайте спробуємо. Ну, це треба на голе тіло, я зараз в курточці. Дивіться, ось так можна масажувати е, ноги, руки та все, що завгодно. сорок чотири дев'яносто. Що ми бачимо ще? Валик привезли для чищення одягу шістдесят чотири дев'яносто. Ось такий валик. Від шерсті, від пилу можна себе почухати. Окуляри захисні тридцять дев'ять дев'яносто. Якщо ви щось е, пиляєте е, під час нарізки зварювання для велопрогулянки, під час прогулянки на природі, для захисту від піску, для захисту від бризок, е, полірований захист для очей. Так, не тиснуть, щільно прилягають до вух. Ось такі окуляри захисні тридцять дев'ять дев'яносто. Гребінець для тварин. А, часто буває так, що ваші домашні улюбленці можуть бути привередливі і треба пробувати щось нове та цікаве. І ось якраз е, цей гребінець сто дев'ять гривень. Він незвичайний. Чому? Тому що е, ви чухаєте свою тваринку і є ось така кнопочка. Ця кнопочка для видалення шерсті. Це вже не треба вичухувати пальцем, розчесали, кнопочку натиснули і все. Шерсть випала і ви можете чухати вашу тваринку далі. Тример чоловічий, два в одному. Тример для носа, вух та носу. Так, е, так, тример для підстригання бороди, волосся, вух та носу. сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий тример.
Трошки заговорююся, бо я недавно хворів і день видався тяжкий. Серветки, серветки для господарчих потреб десять штук тридцять дев'ять дев'яносто. Набір підставок під гаряче. Дивіться, тут величезний вибір. Ось такі з оливками. Тоді, дивіться, бузок дуже гарний. Що у нас є ще? Ага, він двохсторонній. Ось такий Біг Бен Лондон. Тоді дивіться, ось такі е, печеньки з варенням. Тут ось такі печеньки. Е, двохсторонні такі штучки. І коштують вони сорок п'ять дев'яносто. А як чотири... А, пишуть, що тут чотири штуки. Ну, я не знаю, я їх не розкривав. Мабуть, чотири штуки дійсно. Сушарка, підставка для столових приборів. Є в білому кольорі, ось такому а, какао і сірому. Сюди можна поставити виделки, ножі та ложки. сімдесят чотири дев'яносто. Дивіться, вона органайзер для миючих засобів сорок дев'ять дев'яносто. Ось такий чухать посуд. Органайзер на чотири рівня шістдесят дев'ять дев'яносто. Голубого кольору. Сюди можна ваші прикраси або якусь косметику скласти. шістдесят дев'ять дев'яносто. Стійка крем-фарба тридцять вісім дев'яносто, одна штука. Різний тип фарб. Так, а ми з вами рухаємося далі і подивимося, що тут є цікавенького. Так, кастрюля сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, дивіться. Це вже йде з кришкою. Кастрюля на один і п'ять літрів. Так, миска таз пластиковий на п'ять літрів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Ну, тут все просто, дивіться, п'ять літрів, я думаю, тут є. І різного кольору. Тарілка десертна тридцять дев'ять дев'яносто. Ось така тарілка квадратної форми. Далі дивимося. Ємність для сипучих продуктів. А, так, на один і п'ять літрів. Ось, дивіться, ось така ємність. Сюди можна покласти ось такі спагетті або різну другу крупу. Так.
Ціна дев'яносто дев'ять гривень зараз на акції. Сито металеве тридцять дев'ять дев'яносто. Просіювати, якщо ви готуєте якісь пиріжки, а щось з тіста, обов'язково е, просіюйте борошно, тому що в борошні завжди якісь нечистоти є. Ну, чи як там, напишіть в коментарях. Салатник пластиковий п'ятдесят чотири дев'яносто. Давайте його знайдемо. Салатник пластиковий. Так, як знайду, то вам покажу. Поки що не знаходжу. Давайте далі. Набір круглих ємностей. Мій обід. Ось мій обід знайшов на е, нуль сім, на сімсот літрів, на п'ятсот і на, на, на нуль сім, на нуль п'ять і на... Напишіть в коментарях, як правильно, я завжди путаюсь. А, ну, сюди можна покласти борщик, супчик і друге та салатик. Так що ціна такого у нас п'ятдесят чотири дев'яносто. Давайте, друзі, дивитися далі. Набір контейнерів з кришками чотири штуки, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось цей набір контейнерів. Тут у нас чотириста мілілітрів, вісімсот, тисяча чотириста і дві тисячі триста. Оце, я думаю, хоч і пластиковий, але пластик е, гарний. Срок придатності не обмежений. Гарантійний срок придатності чотирнадцять днів. Поліпропілен. чотири штуки. Є як зелений, так і синій. А, так, рухаємось далі. Форма для випікання силіконова. У мене є така сама, але я вам скажу, я купував в другому магазині і в мене без оцих зелених ручок. Але у мене вона начебто плотніша. Є різний колір на вибір. У мене ось такого кольору. Так. І ціна такої в нас зараз вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, салатник. Салатник. Де в нас салатник? Ось салатник сорок вісім дев'яносто, дивіться. Ось такий салатник. Так. Кружка нержавіюча. Зараз я її також не бачу. Кружка, кружка. Це в нас чашка. А де ж кружка? Так, кружка. Я, напевно, не знайду кружку. А, знайшов. Так. Кружка нержавіюча сорок дев'ять дев'яносто. Ось така кружка. І ось оця чашка, що я показував.
Вона в нас іде з малюнком, ось такі котики. І ціна такої сімдесят дев'ять дев'яносто. Все знайшов. Якщо щось не знайшов, вибачайте або пишіть е, в коментаря, в коментарях, е, що вам показати. Дивіться, омивач скла е, сто тридцять дев'ять гривень. Так, ви пишіть мені коментарі, що треба, я буду показувати. Дивіться, ось така книжка. Улюблені казки номер один. Ігровий комплект. А це, це, мабуть, і книжка, якась гра. сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, ось така книга. сорок три гривні дев'яносто копійок. І, як завжди, в АТБ привезли дуже багато ось таких картин, що можна малювати самому. Дивіться, це в нас Париж і дівчина з такими кульками. Ну, я думаю, дуже крута картина на подарунок. Кому цікаво, ви можете зайти і купити, поки що не розібрали. Хто полюбляє Лондон, також ви можете розписати Лондон. Дивіться, тут є і ось така, ну це вже така дівчача рожева кімната, кицька. Тут ще в нас дівчина на мопеді. А, так, є ось такі маки і ось такі ромашки. Так що дивіться, кому цікаво, можете придбати. сто п'ятдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень ось така настільна гра для малят. <clears throat> Чотири великих пазли від двох до чотирьох років. Навушники з мікрофоном ігрові для П К <clears throat> двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навушники з мікрофоном ще ось такі. Е, так, ціна в нас двісті тридцять дев'ять гривень. Ліхтарик налобний шістдесят чотири дев'яносто. Зарядний пристрій автомобільний шістдесят дев'ять дев'яносто. Серветка автомобільна в тубусі сорок дев'ять дев'яносто. Є така жовта і є синя. Парфумований спрей сто дев'ятнадцять гривень.
Треба буде понюхати і вам сказати запах. Так, що ми бачимо ще? Набір столових приладів шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі ложки. Це в нас що? Набір штампів для нігтів тридцять дев'ять дев'яносто. Ось щось таке рожеве. Напишіть в коментарях, що це, бо я перший раз таке бачу. Так, зволожувач повітря ультразвуковий сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, щось таке пахне, я вже не знаю, що це. Мабуть, це оцей спрей. Ой, друзі, я тільки що понюхав, не бризгав, а воно пахне. Мабуть, в мене вже руки пахнуть. Так, дивіться. Ергономічний стиль. Це у нас набір для педикюру. Так. Ціна набір для педикюру та манікюру сто тридцять дев'ять гривень. Зволожувач повітря сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, клавіатура мультимедійна триста двадцять дев'ять гривень. Ось така з підсвіткою на ю ес бі. Так, препарат Фітодекор для передпосівної обробки насіння та розсади двадцять чотири дев'яносто. А, саше ароматизоване. Це саше як для мене. Я, я Саша, і от як для мене. З ароматом фіалки, з ароматом ванілі, але щось воно так собі пахне, я вам скажу. Препарат для сухої обробки насіння двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, що тут у нас цікавого ще є? Ароматизоване попурі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це якийсь гербарій чи що воно таке? Не знаю. Так, дивіться, ароманабір з декоративною фігуркою. Так, двісті двадцять дев'ять гривень. Так, тарілка піддон пластикова, десять штук, двадцять дев'ять дев'яносто. Захисна маска на обличчя чотирнадцять дев'яносто. І дивіться, що у нас є тут таке цікаве.
Ціна. Ціна. А воно якесь безцінне, друзі. Я не можу знайти ціну. Ще є отакий лев, але ціни я не бачу. Так, друзі. Давайте подивимося. Так. Плед. Поки знайшов плед, давайте подивимося з вами ціну пледа. Плед сто п'ятдесят на сто вісімдесят, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштує ось такий плед. Він тоненький, але приємний на дотик. Є ще ось в такому кольорі. І у нас ціна на подушку. Подушка п'ятдесят на сімдесят, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така подушка з волокнами бамбуку. Так. Зовнішня тканина мікрофібра. Повітропроника та комфортна для сну. Середня подушка не втрачає форму. Стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Тому в кого є алергія, не страшно. Гребінець для тварин шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий. З резиновою ручкою. Набір резинок для волосся вже майже розібрали, чотирнадцять дев'яносто п'ять. Форми для кексів паперові сімнадцять дев'яносто. Скільки в нас тут штук? п'ятдесят штук. Ось такі фламінго і ось такі рожеві. Далі, дивіться. Так, пряжа сорок дев'ять дев'яносто. А це у нас ага, різна пряжа. Так, є пряжа і сімдесят дев'ять дев'яносто. сімдесят дев'ять дев'яносто це в нас отака пряжа. Так, друзі, дивіться, свічка сорок дев'ять дев'яносто. Ось така. Набір свічок. Це у нас свічка. Ага, набір свічок в формі серця сорок чотири дев'яносто. Все, розібрався я. Тоді дивіться, ось така свічка. Це в нас е, так, сорок дев'ять дев'яносто. Ось така одна свічка. Так. Набір свічок чотири штуки. Декоративний сто дев'ять гривень. Ось такі.
Так, статуетка ведмедик шістдесят чотири дев'яносто. І статуетка скляна тридцять чотири дев'яносто, ось така. Набір кульок десять штук сорок одна дев'яносто. Так, скотч зараз по п'ятнадцять гривень можна придбати в АТБ. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. Гарних вам покупок. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.